Всім привіт! Залишилося в мене ще 3 дні на переробку і в дорогу. Так що за 3 дні треба мені це все переробити. Думав переробляти окремо К1017, трубчаки і ці КСОшки. Коротше, все думав окремо переробляти. Ще навіть по жовтому скільки назбиралось. Всякого. Коротше, щось є. Но жовте будемо в самому кінці переробляти. Так, і ще там пару платок треба дорозбирати. А сьогодні ми зробимо 3 в одному. Були в мене такі ножі. Тут добрий слой срібла зверху. Так як знизу я бачив всередині сплав якийсь алюмінієвий. І глибина така срібла, що, я думаю, добра глибина тут. Так, це я ці ножі закинув в азотку. Потім це перший буде матеріал типа. Другий зрізка всяких різних контактів дрібних і посріблення. Це сьогодні ми зробимо посріблення, контакти і два ножі. А потім переключимося на конденсатори. Напевно, що в одному відео я їх всі зроблю. Ну, побачимо, як буду встигати. Так, ну зараз я зважу, скільки в нас буде цих контактів і посріблення. І будемо працювати. Так, коротше, зважив. Контактів зрізка там всякі різні. 17,8 грама, посріблення 300 грам. Два ножі просто записав, а тут знизу запишемо, скільки вийде срібла. Буду робити окремо, щоб побачити, який вихід. Хоча, в принципі, який сенс, але зроблю так. Так, перше, що ми робимо з посрібленням. Коротше так. Зараз роблю розчин лимонної кислоти з водою гарячу. Засипаю все посріблення, відмиваю його від жиру там і так далі, коротше, і від бруду. Прокип'ячу в лимонній кислоті, потім ще промию кип'ятком зо два рази, щоб ця кислота вийшла. І тоді будемо методом меланжі переробляти. Так, далі. Ножі повідломував. Буду робити так: вставляти в стакан.
Ну, і зрозуміло, заливати воду. Воду буду ляти до цих пір приблизно. І доливати потрошки азоти, щоб з'їло цю всю висоту ножа. Так, з цим зрозуміло. Ну, а це стандартною схемою. Зараз заливаю в азотку, закидаю, верніш, в азотку з дистильованою водою і розчиняємо відразу. Ну що ж, йдемо далі працювати. Так, контактики вже повним ходом пішли розчинятися. Дивіться, що лимонна кислота зробила з посрібленням. Дивіться, яке біле стало. Отак треба її чистити, а не ніякими милом там миють і так далі. Промив кип'ятком, прокип'ятив. І все, чистесенько, потім промив кип'ятком зо два, зо три рази. І все. Зараз я вже буду це зливати і промивати буду кип'ятком. Ножі. Що в нас скажуть ножі? Ні хрена. Не знаю, я вже сюди азотки вляв грам, напевно, 30 чи 40. І щось ніякої реакції немає. І гарячий розчин. Ну, почекаємо, може, то, що води багато дуже, то реакція не запускається. Так, ну все. Працюємо зараз з посрібленням, а це хай розчиняється. Так, дивіться, яке в нас вийшло посріблення. Чистеньке. Зараз заливаю сюди сірчану кислоту і трошки азотки. Так, ось у нас получився оцей розчин з цієї, як її, з лимонної кислоти, що відмило це срібло. Давайте ну заради прикола спробуємо сюди для експерименту льопнути соляночки. І ні хрена. От і все. Відмило просто грязюку. Все, з цим зрозуміло. Ніж, верніш ножі. Ні хрена щось вони не хочуть розчинятися. Розчин вже майже кипить, а вони що то ніякого диоксиду і не дають, як то. Хрен його знає. Ну хай киплять. А контакти вже розігналися.
Так, ножі почали розчинятись помаленьку. Контакти дорозчинюються, можна сказати, подоливавши трошки азоточки і водички. І посріблення знімається. Заляв сюди приблизно грам 100 сірчаної і десь 15 грам азотки приблизно. Так, на око. Ну все, чекаємо повних розчинень. І тоді будемо фільтрувати. Це будемо фільтрувати. А це я буду посріблення розчин зливати прямо в розчин солі. Не буду я там морочити голову, щоб його просто в дистильовану воду зливати, а відразу буду осаджати хлорид. Так, ну що ж, з посрібленням усьо уже розчинилося. Так, ось у нас розчин солі. І давайте по чуть-чуть, помаленько будемо заливати і відразу робити хлорид. Головне, щоб не поперло через верх. І не впало, щоб це металевий кусочок якийсь туди. Так. Побачимо, що у нас вийде з цього. Так. А промивати я буду ці детальки розчином азотної кислоти з водою. Так. Доливаємо. І усьо. Нічого не впало поки що. Так, поки досить. Зараз я буду його так ще промивати азоткою з водичкою. А давайте це поколотимо, побачимо, що в нас тут вийшло. Щось вийшло. Хлорид плаває, і це вже добре. Так. Так, тепер заливаю я сюди, коротше, розчин азотки з водою, щоб срібло не встановлювалося на метал.
Хоча хрен його знає, можливо, і восстановиться, побачимо. Ну добре, це я вже перелю в інший стакан, щоб не мішати його. І от у нас основний розчин. Бачите, скільки насипало хлориду. Хай там відстоюється, він ще плаває. Так. А от з промитого отого у нас, в принципі, не вийшло. Ну, там щось чуть-чуть вийшло, ну побачимо потім. Так, ну, з цим то вже, в принципі, так непогано випало, я так думаю собі. Там буде видно. А от з цим я не можу зрозуміти, що в цих ножах розчиняється. Щось розчиняється. А от посріблення це ніхрена не розчиняється. Не знаю, в чому причина. Ну, хай кипить ще годину, побачимо. Контактики вже щось розчиняються так само дуже довго. Зараз я візьму, поставлю на трієчку або четвірку на плитки. Добавлю ще азотки та й хай валить його. <clears throat> Блять, щось в цих ножах, походу, розчиняється не те, що треба. Срібло на місці, розчиняється зсередини щось. Зараз хай ще прокипить, вийму одного і подивимося, що воно там розчиняє хоч. Так, дістав одного ножа, який був новий. В принципі, щось там розчиняється. Але дуже-дуже повільно. Якось так. Так, хернув я вже в ці ножі приблизно 250 грам азотки. Не знаю, чи воно буде того варте. Так, і забув показати, дивіться, яке чистеньке посріблення. Тобто посріблення, детальки з посріблення залишились чистенькі. Після промивки розчином азотної кислоти. На ньому нічого не встановлюється. Якось так. Так, ось наші розчинені контакти. Давайте зачвіркаємо соляночки сюди. О, біліє. Так, раколотнемо. А тут з цих контактів буде небагато, так як там більше зрізки, ніж того самого срібла було. Так, ще прикапнемо, щоб для перевірочки. Ще щось, ще є.
Значить, зараз ще додамо соляночки. Ну, це вже без відео. Так як однією рукою не зможу, так. Покажу, що в нас випало. В принципі, також хлориду випало немало так. А от з нашими ножами, дивіться, що виходить, який прикол. Коротше, лю-лю я сюди азотку. А тут вже почав навіть, ну видно, що вже низи ножів вже аж видно, що роз'їдає конкретно. Але суть в тому, що випадає хлорид якийсь. Якийсь прикол конкретний. Не знаю я, чи я їх дорозчиню, так як вже часу скільки пройшло, а вони майже нічого не розчинилися. Ну добре, ще трошки пострадаю хернею. Все-таки домучив я ці ножі. Дивіться, що з них вийшло. В ньому всередині залізо. Це залізна ручка, покрита якимось сплавом, а зверху було посріблення. А я думаю, що воно розчиняється. Так, і все-таки домучив, і получився в мене ось такий розчин. Так, зараз будемо чвіркати соляночку по чуть-чуть і будемо бачити, що воно нам дасть. Чи щось воно нам толкове дасть, чи ні. Я вже бачу, що ніхрена воно толкового не дасть. Просто молоко. Да. Ще чуть-чуть. Все не потрібно більше. Ну що ж, втрачено скільки кислот, а получиться херня. Ну, побачимо, що получиться, то буде наше. Зараз всядеться трошки, та я покажу, що там. Так, трошки відстоялося, і от дивіться, який результат з цих двох ножів. Майже, ну не знаю, дуже мало. Так що це було дарма все. Добре, чекаємо до ранку і будемо продовжувати. А от і наш хлорид. Так, це виходить у нас хлорид з посріблення. Це хлорид з контактів.
І це ось у нас хлорид з двох ножів. Просто капець, скільки мороки було з тими ножами, а не вийшло майже нічого. Ну що ти зробиш? Перевірити треба було. Так, ну щоб не затягувати відео, я зараз восстановлю його алюмінієм. Зроблю таблетки, покажу таблетки, які з чого. І сплавлю тоді. І от такі таблітоси у нас получились. Це в нас два ножі, це в нас контакти, це в нас посріблення. Ну що ж, сплавлю, то й покажу результат. Ну от і все. Робота зроблена. Підемо з ножів. З ножів вийшло 0,41 грама. Так, далі. З посріблення вийшло 6,36, 2,1%. Скільки я років роблю афінаж і плавлю, в мене ніколи не виходив бублик. Дивіться, це ж треба так. Ще ніколи в мене бублики не получались. Хе, прикольно вийшло. Можна як амулет зробити. Так, і з контактів вийшло 7,55. Це 42%. От такий у нас вийшов він. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Наступне відео буде останнє з афінажем. Так як все на цьому буде.